Доброго ранку. З метою реєстрації вам телефоную. Поліцейський екіпажу «Білий Янгол». В, сели, в селище Очеретино відбувся обстріл, в результаті чого, це вночі було, отримав осколкове поранення місцевий мешканець. Виїжджаємо на місто, екіпаж «Білий Янгол» для надання медичної допомоги і транспортування до лікарні.
Всі поля вздовж дороги на Очеретино обстріляні з артилерії. Дорога прострілюється дуже густо і рясно не тільки звичайною артилерією, але й кабами. Ті, які не розірвалися, лежать ось так от у ста метрах від дороги, і коли вони будуть розірвані, невідомо у будь-яку мить. Такі воронки вздовж дороги вже буденність. З кожним днем або навіть годиною їх стає все більше і більше.
Посмотри, где. Выйди вон, по дороге.
Дави, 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 дави! Що ляже зараз? Позаду нас щойно відбувся обстріл.
Добро! Где поранений?
М, Там буде з профнастилу пок- э, это, по- покореженный дом, а потом через него, ну там гараж будет зеленый, в той стороне, середина.
Ага. Добре, добре. Да, дякую. Да, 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 положено, если что, сюда. Добро.
Доброго здоров'я, ребята.
Давай, давай.
За- Заберіть, заберіть.
Шевелить можеш ногою?
Ми що змогли, то зробили, пацани. Що, що змогли?
Да, добре, добре, добре. Зараз ми ще добавимо чуть-чуть. Давайте.
О, а я кажу, ви не зможете так, як хлопці кажуть.
Нові штани.
Так, больше нигде нету ничего, да?
Ні, більше не.
Так. Це що?
Та це піднімали ногу. Я неї не шевелю.
Це вместо веревки ногу піднімав, щоб їм не так больно було.
Навіщо?
Це перебинтувати що.
Ой, спасибо, що ви приїхали. Ой, спасибо,
Так.
Та воно не пече.
що ви приїхали.
Ну я добре, я зараз зафіксую.
Що, ночь как прошла у вас сьогодні?
Прекрасно. Так, самоліти у мене в городі півшпали. Железнодорожний тор- торчить.
А! Не роби цього! Ой!
Тримайся.
Не треба.
Тримайся, тримайся, тримайся.
Санечек, Санечек, терпи, ти, ти, ти більше витерпів, Саня.
Тихо, не лізь!
Давай вот это упало.
Ого!
Что там? Здесь упало.
Та це посто... у нас постоялочка, бля.
По наклону. Саня, мы сейчас тебя понесем на покрывале, наверное.
Та давайте я дошкандибаю, хлопці.
Да не дошкандыбаешь ты.
Дошкандибаю.
Не шкандыбаешь?
Дошкандибаю.
Тримайся. Зафіксуємо і все.
Та я зрозумів.
Сейчас, сейчас, сейчас поможем ему до машины дойти.
Давай.
Так, под руку или на плечо? Вчора ему просто трошки это было. А сегодня я уже получше. А, а если будем, то потом, ладно?
Почався дуже потужний обстріл, тому нам треба дуже швидко від'їжджати звідси. По нашій машині вже зараз пристрілюються.
Налив. І подвигай його.
Щас, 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 щас. Я так опа.
О, ще давай, ще. Ще.
Хлопцы, езжайте.
Заводись, уходим!
Уходите, давайте, мы все так.
Готовы. Сид над нами.
Заводись, уходим!
Пошли, пошли, где? На Юголандыш.
Давай.
Все.
Успехов!
Рядом вообще, да?
Гена, ти як?
Добре.
Що, норм?
Норма, норма. Коптер висів над нами. Було чутно, да?
Коптер довел.
Чутно було. Вон зараз
Дави, пристрелюються.
Давай, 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 есть, надо чуть-чуть передать.
позаду нас теж падає.
Це по нам працювали вже. Отут даві, тут вони давили, коли ми, коли ми заїжджали.
О! Ага.
Даві!
По нам.
По нам! По нам!
По нам, по нам уже пристреливаются, блядь, есть.
Нажимай, нажимай! Здавлювай, метрів п'ятсот треба, щоб вийшли звідси.
Сзади.
Ще раз, да?
Сзади, да?
Щойно виїхали з Очеретиного. Прямо на виїзді потрапили під дуже щільний артилерійський вогонь. Снаряд ліг десь у сімдесяти-п'ятдесяти метрах від нас. Нам дуже пощастило, що нас не зачепило. Вони дуже чітко бачили нашу машину, тому що дрон завис прямо над дорогою і, скоріш за все, наводились по білій машині. Вони бачать саме білу машину, розуміють, що це гуманітарний вантаж, і посилюють артилерійський обстріл у цей момент.
Ну давайте, ми в травматологічне відділення його веземо. Угу.
Спасибо, спасибо.
Давайте, Іванич, давайте, тримайтеся.
Все добре. Все, все буде добре. Зараз до лікарні доїдемо, все буде добре.
Саш, ти як?
Тримайся, тримайся.
Тут мене всі знають, я всім допомагаю.
А,
Я трьох поховав за тиждень. Могили рив. Так, вчора сусіда знайомого дуже гарного.
За тиждень буквально, да?
а як вони загинули?
Та так же прилітали в будинок, розірвали, засипало кирпичами. Жіночку витягнув, а чоловік голову черепне з проникненням. І відразу
А де ти їх ховав?
за будинком. На кладовище дуже небезпечно.
А по вулиці багато людей залишається ще?
Дуже мало. По вулицях взагалі, мабуть, вже нема почти. Це так, будинкам таких Такі, що їхати нікуди, та й вже в літах люди.
Це ти ніч був з ногою, так?
Ніч, всю ніч, з пів дев'ятого вечора.
Ну, вчора ми заїхати. І вночі.
Добре, що все добре закінчиться. І зараз могли не виїхати. Бачите, полюють як на, на дичь якусь.
Зараз до лікарні доїдемо.
Потихонечку, потихонечку. Пробуем посадиться.
На здоровую На здоровую ножку становитесь, на здоровую.
Та я сам ляжу.
Это паспорт.
Імпровізовану шину наклав.
Мы поняли, сейчас мы все сделаем.
Давай. Давай. Все буде добре.